З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми? Ми всі земляни пересічні. Озираємось назад, крутимо наше ось таке велике колесо історії. До речі, знаєте, скільки воно важить? тридцять чотири кілограми. Так ось, крутимо наше колесо і пригадуємо окремі події, які відбувалися ось у ці теплі, а може і зовсім спекотні вересневі дні у різні історичні епохи. А у вересні стільки подій відбулось, що я навіть і не знаю, з чого почати. Але, мабуть, почну я з тієї події, про яку вам точно не розкажуть на кагарлицькому телебаченні. Зазирнемо на пів тисячі років назад, у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий рік. А саме, двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року розпочалась, а шостого вересня, теж у вересні, яке співпадіння, тисяча п'ятсот двадцять другого року завершилась перша в історії морська навколосвітня подорож, чи експедиція, як її можна краще назвати. Був собі такий дворянин Фернан Магеллан. Він так захопився географією своєї юності, що вже у віці тридцяти чотирьох років вирішив, незважаючи на відмову короля Мануеля Першого, самостійно прокласти морський шлях до Молуккських островів. Це зараз Індонезія, або, як їх ще тоді називали, острови прянощів. Через те, що там торгували, здогадайтесь чим, стратегічно, до речі, важливим і надзвичайно прибутковим товаром на ті часи. Подорож була вкрай важкою із п'яти кораблів Сантьяго, Сан-Антоніо, Вікторія, е, Тринідад і, і ще один. Називався він Консепсіон. Цю експедицію повністю пройшов та залишився, так сказати, живим лише корабель Вікторія. Самого Магеллана, на жаль, також убили на острові Мактан, що зараз знаходиться в складі Філіппін. Тому до кінця цю грандіозну справу доводив Хуан Себастьян Елькано, права рука Магеллана. А після його загибелі у тисяча п'ятсот двадцять першому році ще і всі інші частини тіла Хуана Себастьяна стали керувати судном.
До речі, коли мореплавці, про яких йде мова, повернулись додому, вони не зрозуміли, чому їх календар на одну добу відстає від календаря іспанців. А все тому, що при перетині міжнародної лінії зміни дат у напрямку зі сходу на, на захід, ні, зі сходу на, зі сходу на захід, потрібно було збільшити календарне число на один, про що, звісно, в ті часи ніхто не здогадувався. Йдемо далі у тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Отож, третього вересня тисяча вісімсот вісімдесят другого року імператор Олександр третій затвердив положення Комітету міністрів Російської імперії про заснування на базі селища Луганський завод із приєднанням селища Кам'яний Брід міста Луганськ. До речі, Луганський чавуноливарний завод, що працював на той час уже вісімдесят три роки, був одним із основних постачальників гармат і боєприпасів для російської армії у наполеонівських війнах, переплавляючи уральський чавун та металобрухт із фортеці флоту Чорного моря. До кінця тисяча вісімсот шістдесятих років чисельність селища навколо заводу сягала десяти тисяч осіб. А тепер давайте зазирнемо правді в очі. Всім відомо, може декому й невідомо, тому я вам всім це й розповідаю, що це фікція. Ніякого міста Луганськ не існує. Деякі люди скажуть, що це Житомира не існує, але це не зовсім розумні та й взагалі недалекі люди. Але про Житомир ми ще з вами поговоримо. А ось Луганська дійсно не існує. Я не буду вдаватись в подробиці та розповідати, куди на картах тисяча сімсот дев'яносто восьмого, тисяча вісімсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років подівався Луганськ, а лише задам три запитання. Перше. Чи знаєте ви когось з Луганська? Я, наприклад, ні. А друге запитання. Чи бували ви колись в Луганську? Невже теж ні. Ну і нарешті, чи знаєте ви когось, хто побував в Луганську? Ну, навряд чи він скаже правду. Відповідь очевидна. четвертого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року на радянськ... Ой, на совєтському телебаченні вперше в ефір вийшла телевізійна гра «Вікторина «Що, де, коли». За легендами та переказами, адже всі плівки було знищено невідомо ким та невідомо коли, у найпершому випуску цієї гри одна проти одної зійшлись дві родини – Іванових та Кузнєцових. Насправді ж, а це, звертаю вашу увагу, теж приховують, це були не сім'ї, а однофамі... однопрізв... От, от, у цих людей було одне і те саме прізвище. В принципі, скільки у Москві тих Іванових з Кузнєцовими, хіба мало?
Ось так і набирав тоді Володимир Калманович, який більш відомий під прізвищем Ворошилов, не той, що Клім Ворошилов, а той Ворошилов, про якого йде мова, Калманович. Так от, він ось так і набирав команди для гри по прізвищам. Кожна з команд відповідала на одинадцять запитань. І, на жаль, ніхто результатів не знає, хто переміг, оскільки сам ведучий посеред зйомок так почав стидатись того, що він робив, йому так це почало не подобатись, що він просто втік, як пес, піджавши хвіст на горищі, і просидів там аж до вечора. Але час ішов, гра теж розвивалася, і вже на початку вісімдесятих років ХХ століття вона набула того вигляду, який ми всі згадуємо із ностальгією, коли переглядаємо випуски дві тисячі двадцять третього року. До речі, українська версія цієї гри теж існувала з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять перший рік, змінила шість каналів і канула в лету. Вів її Олександр Андросов, який відомий тим, що його наш президент Володимир Зеленський хотів зробити мером Одеси. Багато випусків як української версії, так і оригінальної наразі втрачено. Ну, було б за чим жалкувати. Адже там і Максим Поташов грає, як собі, собі як ні в чому не бувало. Він, до речі, як бу-, якось був, промовив мотиваційну річ перед солдатами ворожої армії. І інструктори Росгвардії, як телеглядачі, грають, і Сімферополя без згадування, що це Україна. Не здивуюсь, якщо скоро питання будуть приймати від глядачів із так званих нових регіонів Росії. Угу. А, до речі, а що там за поребриком? двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Росії заснована комісія з прав людини. <laughs> Ну, тут історія як з Луганськом, не буду розповідати вам про те, чого не існує. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року була заснована пошукова система Яндекс. Ой, я, я ж забув, що про різне всяке лайно я теж не розповідаю. А того ж таки двадцять третього вересня, але вже дві тисячі восьмого року, відбулася презентація першої версії операційної системи Android. Про неї я вам також розповідати не буду, оскільки звик користуватися кнопковими телефонами, ось такими, і вам раджу. У дві тисячі одинадцятому році, десятого вересня, у моєму рідному місті Житомир відбувся парад ретроавтомобілів. Такий захід у Житомирі відбувався ледь не вперше. Хоча, якщо заїхати на зелене хазяйство за сінним ринком на Крошні, то там таких можна і чотири паради зустріти. У цьому параді, що був присвячений, до речі, тисяча сто двадцять сьомій річниці від заснування міста, хоча легенди тут не дають точної дати, але краєзнавці, що жили тоді, говорять, один з них, на жаль, нещодавно помер, що саме у вісімсот вісімдесят четвертому році було засноване місто Житомир. Так от, Про що я розповідав? А, перепрошую, точно, парад. У параді ретро-машин брали участь водії зі своїми автомобілями не лише з Житомира, а й з Бердичева, Коростеня та навіть Вінниці. Кожного з учасників особисто вітав тодішній міський голова Володимир Михайлович Дебой, як ми його називали, Мердебой, який, між іншим, ледь не першим з регіоналів склав в себе повноваження у дві тисячі чотирнадцятому році і наразі не готовий відповісти на запитання, де він зараз знаходиться, але то таке. Пішов з посади та й пішов. Ось він вітав кожного з тим, що він учасник параду, потім всі автомобілісти, що не заглохли до цього моменту, поїхали на центральний майдан міста, майдан Соборний, зробили там коло, проїхали майдан по колу, а навкруги жителі міста стояли і аплодували цьому неймовірному шоу. З тих пір, на жаль, більше таких заходів не проводилось, мабуть, ці ретроавтомобілі, що брали участь, зламалися повністю. З іншого боку, у наші часи вже автомобілі навіть дев'яностих років та початку двотисячних можуть вважатись такою собі диковинкою. А у дві тисячі п'ятдесятому році ми взагалі будемо на Ретро еф ем слухати таких виконавців, як Казка, Джері Хейл, Дуа Ліпа, Нікі Мінаж і, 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 звісно, Океан Ельзи. Рухаємось у дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли двадцятого вересня торгова мережа супермаркетів А Т Б вирішила зробити якусь там акцію. Умови тієї акції вже майже зникли у глибинах моєї пам'яті, простіше кажучи, я не можу назвати їх вам, я їх забув. Та й не важливі вони. Однак з упевненістю можу сказати те, що, ну, можна було придбати досить багато товарів з якоюсь там знижкою великою. Але знаєте, що головне та визначальне у цій даті? Ні, не це, про що я вам розповідав, а те, що разом з цією подією відбулася інша знакова подія взагалі для всієї України. В супермаркетах А Т Б працювали всі каси. Цей рідкісний стан речей не мав прецеденту раніше, ні після цього дня такого не відбувалося, а було таке лише один раз в історії, ось під час цієї акції, коли дійсно ледь не всі жителі міста селищ пішли, поїхали купувати, скажімо так, класичні кар... перепрошую, класичні картоплю, цукор, гречку і, звісно, туалетний папір, оскільки після того, як смачно поїв, треба... Ну, а мешканці Кагарлика, на превеликий жаль, були позбавлені можливості на власні очі спостерігати це дивовижне явище, оскільки тоді ще у кінотеатрі «Дружба» супермаркета А Т Б не було. Його відкриють наступного року. І кагарличанам довелось їхати ледь не до Обухова, щоби побачити це справжнє диво, коли в супермаркеті одночасно всі каси працюють.
У дві тисячі шістнадцятому році після численних скарг жителів міста Житомира на головній пішохідній вулиці міста Михайлівській демонтували металеву залізяку. Це відбулось дев'ятого вересня. Ось зараз ви бачите на ваших екранах цю, так би мовити, окрасу міста, на яку виходили вікна міської ради. Але ніхто не переймався тим, що ось така майже повністю іржава конструкція псувала вигляд пішохідної вулиці. Наразі ця залізяка знаходиться на мікрорайоні Хмільники по вулиці Дмитра Малікова. І розповім один цікавий факт зі свого життя. двадцять третього вересня, це сьогодні, дві тисячі вісімнадцятого року я зайшов на кухню і побачив, що на стелі повзуть маленькі павучки. Виявилось, що десь на антресолях живе собі павучиха, і за кілька тижнів до цього вона собі зустріла павука. І ось ця зустріч логічно скінчилася. Нічого мені не залишалося, як тих павучків роздавити. Ось такий кровожерливий. І цих павучків виявилось п'ятдесят три. Не багато, не мало. І, але вже через кілька місяців я знайшов ту павучиху, що принесла такий врожай, посадив її в банку, а вона і там собі робила кокони. До речі, саме тоді я зрозумів, що це не павук, а саме павучиха. Зрештою, я її відпустив на вулицю разом зі всіма маленькими павучками, що народилися вже в банці. Між іншим, а чи знаєте ви, як позбутись арахнофобії, страху перед павуками? Досить завести собі відповідного домашнього улюбленця на кілька місяців. Перевірено. Ось такі цікаві та не дуже події відбувались у вересні, у різні роки на нашій з вами планеті. А якщо ви хочете почути у наступній передачі, яка вийде на початку жовтня, щось таке, що вам би дуже хотілося почути із моїх вуст, ось вони, надсилайте свої пропозиції на нашу поштову адресу. Житомирська область, Іванівська територіальна громада, садівниче товариство. Жартую. Ось зараз внизу з'явиться електронна адреса, яку ви, звісно, можете сфотографувати з екрану вашого телевізора і вже потім, як ви проявите плівку вашого фотоапарата, можете надіслати на цю адресу свої листи. Шановне товариство, це була передача «Колесо історії». Прохання підписуватись на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступний випуск передачі. Ну, і наостанок я скажу, що незнання свого минулого не звільняє від відповідальності за наше майбутнє. До побачення, до зустрічі!